Що ти робиш, Валерчик?
Я дивлюсь, чи міняти, чи просто їх накліпати нові, да і все, накладки самі.
Це ти колодки міняєш?
Ну ще ні. Ще не міняв.
Це підготовлюєш тільки, да?
Да, да.
А для чого ти їх міняєш?
Ну бо стерлися може.
Ти сам знаєш, як робити.
Щось так.
І часто їх треба міняти.
Хто як їздить?
<laughs>
Від пробіга залежить.
Чо причепилася, да? <laughs> Мішаєш працювати.
Ні.
Що ти міряєш?
А скільки стерли?
Це як мала дитина, а почемучка, почемучка, да? А чого так, а чого так?
Да. Сюда, туди.
Ну, треба якесь корисне відео.
Угу.
Ти зараз щось таке інтересне розкажеш, буде о.
Та що я тут цікаво розказати, боже? Та нема нічого.
Сам знаєш, як робити, да і все, да.
Цікаво, да. Знаю, як робити і все.
Це класно, в кого яма є, отак машину заганяють, що там підліз під низ і все видно, все там добре, доступно, подивитися.
Ну.
Але тут для цього її роботи не треба яма, да?
Ні. Ось знаружи.
Я каву п'ю.
Молодець.
Да.
Молодець.
Така у мене чашечка. Гарненька, з сердечками. Валерчик.
Що?
Відчепися, да?